Ванат. Чи навіть захисники голи забирали. Зараз ось врешті забиває. Ну і не було тут офсайду. Насправді, схоже, Чоботенко невчасно зробив крок в бік центру поля. Із запізненням відреагував захисник Полісся, залишив у грі Ваната і своїм шансом нападник ідеально користується. Андрієвський. Позаду вже за спиною у нього суперник Андрієвський. Непоганий пас. Буяльський далі віддає на хід Ванату. Чоботенко не дає пробити одразу Ванату. Центр. Вівчаренко отримав м'яч. Шапаренко. Шапаренко б'є! два нуль! Забиває «Динамо». І знову на контратаці забиває команда Шовковського. «Динамо». Але знову забиває Буяльський у другому матчі поспіль. Відзначається капітан «Динамо», забив він Минаю, забиває і зараз. Ну, сам відібрав м'яч Буяльський. В принципі, він і створив ось цю атаку, і далі Ванат віддає м'яч знову капітану. Той на паузі зробив ще декілька кроків з м'ячем і забив уже в порожні ворота.